Доброго ранку, шановні слухачі. Вибачте, будь ласка, за затримку з технічних причин. Щось у нас тут. Я дуже вибачаюсь, да? Ми трошки затримуємося. Я дуже коротко хочу повідомити вам наступне. Я, Ярошенко Ніна Вікторівна, відповідаю за періодичне раз на 5 років підвищення кваліфікації для тих, у кого є сертифікати. Тобто моя інформація стосується тільки тих, у кого є сертифікати і хто раз на 5 років подовжує дію сертифікати. Перше важливе, інформація про те, що ваші сертифікати дійсні, в єдиному державному реєстрі з'явиться завтра до першої години дня. Тобто в першій половині дня в реєстрі має з'явитися інформація про те, що ваші сертифікати дійсні. Будь ласка, перевірте, ну десь після першої години перевірте в реєстрі, чи все в порядку, тому що за відсутності електрики та інтернет пропадає, і може бути теж якийсь, от як сьогодні зранку, технічний збій. Тому перевірте, будь ласка. Тепер з приводу обміну оригіналами документів. Підкреслюю, це стосується тільки періодичного раз на 5 років підвищення кваліфікації. Коли я вам направляла реквізити, договори для сплати за курси, у кожного з вас в листах є в самому кінці, як отримати оригінали документів. Просто зверніть на це увагу, прочитайте. Деякі важливі моменти. Якщо ми відправляємо на підприємство, будь ласка, не забувайте повідомляти прізвище, ім'я по батькові, не Петренко ПП, а Петро Петрович там, чи... Тому що я не оператор нової пошти, по номеру телефону в мене не підтягується жодного прізвища. Якщо у вас декілька отримувачів, то ви хоча б одного вказуєте. І код ЄДРПОУ, будь ласка. Да, я можу це знайти сама, але це забирає час. Це мені треба шукати ваш договір, дивитися ваше ЄДРПОУ. Тобто, коли ми відправляємо на підприємство, ви вказуєте код ЄДРПОУ, контактний телефон особи, яка буде отримувати, от, і хоча б одне прізвище представника від підприємства. Відправляємо на фізичні особи, наприклад, ви не можете особисто отримати, може за вас це зробити ваш колега, родич і так далі. Це можливо. І нарешті ви можете отримати особисто, якщо вам це зручно, Ті, хто знаходиться в Києві, будь ласка, підходьте, там теж адреса є, проспект Соборності 15/17, офіс 211, бажано зателефонувати, ну, щоб я була на місці, як мінімум, і щоб ваші документи були готові. Будь ласочка, мій телефон, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, 099 653 08 83. Він є на сайті, і моя електронна адреса, вся інформація у вас є. А сподіваюсь, дякую за реєстрацію, дуже багато людей зареєструвалося. Нагадую, що ми сьогодні починаємо курс забезпечення механічного опору та стійкості. А сьогодні перший день, завтра другий, він же останній день. І після цього наші курси періодичного підвищення кваліфікації закінчуються. Бажаю всім, вибачте за затримку ще раз, вибачте за затримку. І я думаю, що питань нема, в чаті нема питань. Якщо є питання, будь ласка, телефонуйте, пишіть на електронну пошту, я завжди відповідаю на всі питання. Завжди. Бажаю всім гарного дня, всього найкращого. Розпочинаємо лекцію.
Єврокоди – це окрема система стандартів для проєктування конструкцій. Впровадження єврокодів як окремої системи стандартів для проєктування було задумано спеціально, щоб зробити єдину систему стандартів для різних країн, які вважають за можливе.